Збільшення власного видобутку газу та повна інтеграція в енергетичний простір ЄС. Такі амбітні завдання нині стоять перед українськими газовиками. Як їх досягти, керівництво «Нафтогазу» днями обговорювало з прем'єр-міністром України, а також з послами та представниками країн Великої Сімки та ЄС. На важливі зустрічі до Києва особисто приїхали всі члени наглядової ради «Нафтогазу». Як західні партнери оцінили корпоративну реформу нацкомпанії та яким фахівці бачать майбутнє ключової для країни галузі? Дивіться в сюжеті.
Україна здатна забезпечити себе паливом власного видобутку та стати своєрідним газовим сейфом Європи. Повна інтеграція в енергетичний простір ЄС – пріоритет у двосторонній співпраці.
Україна є частиною Європи, в тому числі енергетичною частиною. І, говорячи про це, ми постійно просуваємо цей меседж нашим міжнародним партнерам.
Європейське майбутнє галузі керівництво «Нафтогазу України» разом із повним складом наглядової ради днями обговорило з прем'єром, а також представниками країн G7 та ЄС.
Збільшення власного газовидобутку – стратегічне завдання для досягнення енергетичної незалежності. Посилення спроможностей у цій галузі обговорили під час зустрічі з членами наглядової ради НАК «Нафтогаз». Україна має великий потенціал у сфері газовидобутку. Ключовий пріоритет – зведення до нуля імпорту і покриття власних потреб. Окреслили кроки для досягнення поставлених завдань.
Чинну наглядову раду «Нафтогазу» уряд призначив наприкінці січня за результатами незалежного конкурсу. До складу ради увійшли четверо незалежних членів, провідних іноземних фахівців галузі з досвідом роботи в найбільших нафтогазових компаніях світу, а також двоє представників держави. Головою наглядової ради обрали Ентоні Маріно, фахівця з розвідки та видобування з майже 40-річним досвідом роботи в галузі. Він згоден, Україна має величезний газовий потенціал, і його реалізація – це шанс зробити важливий внесок у перемогу України. Над цим нині активно працюють усією командою.
Я супер вражений людьми, яких я побачив в менеджерському складі. Зустрічався з багатьма в полях. Переконаний, що «Нафтогаз» має сильну команду. І завдяки цьому навіть в умовах війни компанія може займатися розробками родовищ, бурінням і збільшувати видобуток. Ця команда здатна досягти поставлених цілей. Гадаю, що покращення в бурінні зможуть зробити Україну великим експортером газу в середньостроковій перспективі.
У нацкомпанії пояснюють, призначення та робота незалежної наглядової ради – це запорука успішного та ефективного розвитку компанії та галузі в цілому. 2021 року корпоративна реформа «Нафтогазу» загальмувалася. Проте вже 2023-го уряд обрав нову наглядову раду. І це неабияк покращило співпрацю з партнерами та переговорні позиції з кредиторами. На заваді цьому не стає навіть війна.
Це дуже важливо, тому що під час війни, навіть під час дуже складного тижня для Києва, Всі іноземні представники знаходяться тут, знаходяться з Україною, з компанією і допомагають втілювати найкращі світові практики в життя Нафтогазу.
Підтримка міжнародних партнерів є одним із важливих факторів стійкості української енергетики протягом війни, наголошує Олексій Чернишов. Тож подальші реформи та інтеграція в енергопростір ЄС – це запорука енергетичної безпеки не лише України, а й усієї Європи. Адже в перспективі ми здатні забезпечити газом не лише власні потреби, а й почати його експортувати. Олексій Савіцький, Максим Костенко та Дмитро Климчук. Факти ICTV. Єдині новини.